Привіт, друзі! З вами на зв'язку Mr.Atlant, головний спікер цього каналу. І це четверта серія, присвячена перспективному проекту Injective. Що ж, у минулому випуску ми почали розбиратись із важливим питанням, таким як чому Injective приваблює розробників. В цій же серії продовжимо та більш детально обговоримо такі питання, як: які категорії проєктів ви можете створити? 2. Порівняння блокчейнів та 3. Проаналізуємо відгуки користувачів. Цей випуск буде не менш насичений, ніж минулий, тому усім приємного читання, перегляду і поїхали. Які категорії проєктів ви можете створити? Отож, в минулому випуску ми довели, що Injective має ряд переваг, якими не може похвалитися жоден попередник. І обираючи цей проект, ви можете створити проект у таких категоріях, як: перше – це біржа, тобто біржова діяльність. Спільнотом запускайте стійкі до MEV-ботів DEX, які надають безстрокові ф'ючерси з нульовою платою за газ, при цьому мають неймовірну швидкість транзакцій та великий обсяг ліквідності. Використовуючи модулі світового класу від Injective, такі як перша повністю ончейн книга ордерів. Прочитавши, власне, усе це, можна вже натискати «Розпочати зараз». Звичайно, зауважте усі за і проти. Кредитування, кредитна діяльність. Діяльність кредитування є один із перспективних напрямків, пробачте, заговорюсь, є одна з перспективних напрямків, на мою думку. Тому використовуйте можливості інтеграції Injective Institutional для створення по-справжньому ефективних некастодіальних алгоритмічних схем кредитування та протоколів грошового ринку. Похідні діяльності. Наважившись на цей крок і сказавши «так», створюйте широкий спектр складних децентралізованих додатків для деривативів, які можуть без проблем працювати в мережі незалежних блокчейнів, завдяки Injective це стало можливим в декілька кроків, що є вагомою перевагою. Наступне – це заощадження, тобто діяльність заощадження. Injective надає можливість створити по-справжньому децентралізовані депозитні продукти без мінімальних вкладів та обмежень. Використовуйте набір інтуїтивно зрозумілих інструментів для розробників. Наступне – це страхування, страхова діяльність. Ти цікавишся страхуванням, хочеш долучитись до нової фінансової парадигми під управлінням DAO з метою забезпечення індивідуальних страхових полісів та покриття для всіх потреб Web3 користувачів, тоді тисни «Розпочати зараз». Але, звісно ж, обдумайте все детально. Опціонна діяльність. І на завершення це опціони використовуючи модуль опціонів Injective, розпочніть нову еру фінансових інновацій, розгорнувши інноваційні ринки, прогорнувши опціонні продуктів та автоматизовані стратегії. Як бачимо, даний перелік є різноманітним, що безумовно великий плюс. Можливо, в майбутньому будуть ще добавлені декілька категорій, тому обов'язково підписуйтесь на всі соціальні мережі проекту, а тепер рухаємося далі. Порівняння блокчейнів. Ми наблизились до питання під номером 2. Для цього нам допоможе порівняльна таблиця, яку ви можете знайти за посиланням. Дана таблиця порівнює за деякими аспектами той чи інший блокчейн із Injective.
Навіть недосвідчений криптант помітить, що Injective має найкращу продуктивність, низькі комісії та перевагу в швидкості виконання транзакцій. Тому користувачі і обирають цей проект. Якщо ви прагнете в цю ж секунду почати розробку, я маю для вас посилання, яке вам, власне, в цьому і допоможе. Відгуки. Саме найцікавіше я залишаю на кінець для самих терплячих підписників. Отож, зараз представляю вам деякі із відгуків провідних представників індустрії. Ці коментарі вам допоможуть впевнитись на всі 100%, що Injective є найкращим. Ось чому його обирають розробники. Відгук під номером 1. Injective створив перший справді стійкий до MEV шар, оптимізований для створення додатків DeFi. Розробники можуть отримати доступ до надійного набору примітивів Web3, таких як повна ланцюгова книга замовлень, багатоланцюгові смарт-контракти, бінарні опціони та багато іншого, щоб створювати власне наступне покоління DApps. Ми пишаємось і були першими прихильниками Injective і продовжуємо бути враженими приголомшливим зростанням ширшої. Відгук 2. Проста інтеграція та надійні модулі Injective абсолютно змінили правила гри для нашої команди. Ми можемо зосередитись на продукті, а не витрачати цикли розробки на складні розумні контракти. Відгук під номером 3. Ми твердо віримо в майбутнє ненадійних децентралізованих фінансів і дуже раді підтримати Injective, оскільки вони створюють неперевершену торгову інфраструктуру. Завдяки новим удосконаленням першого рівня Injective прокладає новий шлях для інноваційних додатків DeFi, які будуть створені повністю в мережі. Отож, підсумок. На завершення хочеться сказати, що команда Injective створила чудовий блокчейн, який зможе надати усі необхідні умови для створення швидких додатків. Якщо ви прагнете створити свій додаток, я повторно скину вам посилання, успіхів вам, і я впевнений, що у вас усе вийде власне у розробці. Свій вибір я зробив і це Injective. Для мене це найкращий блокчейн, який має безліч переваг. Буду і надалі по максимуму допомагати, аби про нього дізнався увесь світ. Бувайте!